Марина завжди знала, що її дідусь Олексій найкращий. Після того, як бабуся померла, дідусь виявився сам у великій квартирі на околиці міста, де кожна кімната зберігала спогади про їхнє спільне життя. Через хворобу серця та зростаючу слабкість дідусь Олексій був змушений обмежити свої щоденні активності, а Марина взяла на себе роль турботливої внучки, яка піклується про нього. Її дні починалися рано. Кожного ранку вона приходила до дідусевої квартири зі свіжими булочками і улюбленими газетами, які він любив читати. Вони снідали разом, обговорюючи новини або згадуючи минуле, яке завжди здавалося дідусеві таким яскравим і живим. Кожної середи після сніданку Марина готувала все необхідне для візиту до лікаря. Вона уважно стежила за графіком прийому ліків дідусем, а також вибирала йому найкращих лікарів. Її допомога була незамінною, адже дідусь часто забував про важливі медичні рекомендації або не міг самостійно дістатися до клініки через проблеми з ходінням. По дорозі до лікаря вони майже завжди зупинялись у невеличкому магазинчику біля їхнього будинку. Марина вибирала йому найсвіжіші овочі та фрукти, а також улюблені дідусеві йогурти. Вона завжди переконувалася, щоб в домі було достатньо їжі, ліків, а також маленьких радощів, таких як дідусеві улюблені цукерки. Окрім покупок та лікарняних візитів, Марина проводила час, допомагаючи дідусеві вдома. Вона чистила його квартиру, прала та прасувала одяг, доглядала за кімнатними рослинами, які бабуся колись любила вирощувати. 2 роки тому Марина розвелась зі своїм чоловіком та залишилась сама з 13-річним сином Олегом. Оскільки працювала у нічну зміну касиром у супермаркеті, Марина днем мала час доглядати за дідусем. Її турбота і відданість не тільки допомагали дідусеві почутися краще, але й дарували йому впевненість, що він не один, що поруч завжди є людина, яка його любить і цінує. Минуло кілька місяців. Здоров'я дідуся продовжувало погіршуватись. Він відчував, що час його життя добігає до кінця, і тому вирішив підготувати заповіт, щоб впорядкувати останні справи. Одного дня дідусь покликав Марину до себе. Він сидів у своєму улюбленому кріслі, поруч стояв старий протертий шкіряний портфель. Той самий, який він взяв з собою у Сибір, коли в молодості поїхав туди працювати на алмазних шахтах.
Мариночко, моя дорога, я хочу передати тобі дещо важливе, почав він, беручи її за руки. Ти дала мені стільки тепла і світла в останні роки мого життя, я б хотів висловити тобі свою вдячність. Він відкрив портфель і дістав звідти зношені папери, заповіт, який він нещодавно склав із допомогою юриста. Я залишаю тобі свою квартиру. Вона завжди була для мене домом, а тепер вона стане твоїм. Я знаю, ти дбатимеш про неї так само, як і про мене. Також дідусь дістав маленьку старовинну шкатулку із світло-коричневого дерева. Він відкрив її, і всередині лежали золоті прикраси, кілька кілець та ланцюжків із медальйонами, які він привіз із Сибіру. Ці прикраси стали символом моїх старань і трудів, і тепер вони будуть твоєю спадщиною. Нехай вони нагадують тобі про мою любов і про ті часи, що ми провели разом. Марина була глибоко вражена. Сльози з'явилися в її очах, коли вона обіймала свого дідуся. Дякую тобі, дідусю, за все. Але ж ти ще залишишся з нами. Я зроблю все, щоб тобі було комфортно і ти був здоровий. Протягом наступних кількох тижнів Марина не відходила від дідуся. Вона піклувалася про нього з усією турботою і любов'ю, на яку була здатна, знаючи, що кожен день може стати останнім. І коли день пройшов, і дідусь мирно пішов у своєму сні, вона відчула глибокий смуток, змішаний із вдячністю за те, що мала можливість провести з ним ці останні роки. Її життя змінилося назавжди, але спадщина, яку залишив дідусь, була не лише в матеріальних цінностях, але й у тій любові, яку їй передав дідусь. У Марини була рідна сестра Валентина, яка жила в іншому місті і була достатньо заможною. Однак вона рідко навідувалася до дідуся, та й з сестрою не дуже ладила. Після похорону дідуся атмосфера між сестрами стала ще більш напруженою. Валентина виявила незвичний інтерес до його квартири, хоча раніше вона майже не брала участі у житті старенького. Новини про заповіт шокували її. На одній із зустрічей сестер, невдовзі після похорону, Валентина висловила свої претензії.
Марино, я не розумію, чому весь спадок дістався тобі. Це ж несправедливо, гнівно сказала Валентина, підкреслюючи кожне слово. Мені теж належить частка квартири, адже я так само його внучка. Марина, яка все ще перебувала у траурі від втрати дідуся, спробувала заспокоїти ситуацію. Валентино, дідусь зробив це рішення, тому що я була поруч з ним усі ці роки. Я доглядала за ним, коли тобі було не до цього. Це було його рішення, а не моє. Але це не значить, що я не маю права на цю квартиру, обурилась Валентина. Якщо ти вважаєш, що заслужила все сама, можливо, тобі варто переглянути свої погляди. Я вимагаю своєї частки. Обурення швидко переросло у гостру суперечку, де кожна з сестер відстоювала свою точку зору. Валентина стверджувала, що Марина просто використала ситуацію на свою користь, а Марина намагалась пояснити, що її дії були викликані любов'ю і турботою, а не бажанням отримати спадок. Після години гарячих дебатів сестри так і не знайшли спільної мови. Валентина пішла, залишивши Марину одну зі своїм смутком і новим тягарем відповідальності, який вона отримала разом із квартирою і прикрасами. Марина відчувала, що ситуація з Валентиною ще може призвести до серйозних родинних конфліктів, але в той же час знала, що мусить виконувати волю дідуся. Через тиждень Марина отримала повідомлення про виклик на суд. Валентина все-таки вирішила оскаржити заповіт дідуся, вважаючи, що він був укладений не при свому умі. Та, незважаючи на це і на свої впливові зв'язки, Валентині нічого не вдалося. Заповіт був укладений вірно, і там не було до чого придертись. Однак Валентина продовжувала шукати шляхи, все-таки, як вона вважала, відібрати свою частку спадку. Одного разу, коли Марина піднімалась сходами до квартири дідуся, вона раптом помітила, що двері були відчиненими. Вона швидко зайшла всередину і завмерла від жаху. Вітальня була перевернута догори дном, книги та фотографії були розкидані по підлозі. Подушки з дивана валялися серед розбитих шматків посуду, а побутова техніка, як телевізор та мікрохвильова піч, зникли. Це виглядало як діло рук професійних злодіїв. З жахом на серці Марина побігла до спальні. Вона відчайдушно сподівалася, що злодії не знайшли шкатулку з золотими прикрасами. Вона відкрила шафу, де зазвичай тримала шкатулку, але знайшла там тільки порожнє місце.
Серце Марини забилося від страху та відчаю. Вона сіла на край ліжка, намагаючись заспокоїти дихання. Втомлена і зневірена, Марина зателефонувала в поліцію. Поки чекала на прибуття слідчих, вона не могла позбутися думки про Валентину. Чи могла її сестра здійснити такий відчайдушний крок через спадщину? Марина намагалась телефонувати до Валентини, але її спроби виявилися марними. Сестра не брала телефон, і ніхто не знав, де вона може перебувати. З кожним днем занепокоєння Марини росло, але вона не могла зробити нічого, окрім як чекати на новини від слідства. В результаті розслідування поліція виявила, що Валентина покинула межі України і виїхала до Польщі. Сусіди Валентини повідомили, що вона вирушила на заробітки, а перед цим придбала нову автівку червоного кольору. Ця інформація змусила Марину замислитись, чи не відбулась крадіжка саме перед виїздом Валентини. Хоча Марина в серці відчувала, що її сестра могла бути замішана у крадіжці, вона все ще не могла зрозуміти, як вона змогла піти на такий відчайдушний крок. Слідство щодо крадіжки не дало значущих результатів. Поліція не змогла знайти ніяких конкретних доказів, які б могли підтвердити причетність Валентини або будь-кого іншого до вчинення злочину. З часом справа зайшла у глухий кут. І хоча слідство офіційно не було закрите, нової інформації так і не було. Марина вирішила припинити будь-які спроби зв'язатися з Валентиною, розуміючи, що відновлення стосунків майже неможливе. Життя продовжувалось, але розбите серце та розчарування у близькій людині залишились з Мариною надовго. Хто зна, можливо, колись Валентина все-таки зрозуміє свою помилку і відносини між сестрами налагодяться. Друзі, напишіть, що ви думаєте про цю розповідь. А ще не забудьте поставити вподобайку і підписатись на канал. Буду щиро вдячний вам за підтримку цього каналу.